Готові боротися за правду, інформувати населення та працювати у будь-яку пору доби. Журналіст – це не просто професія, це відданість своєму покликанню та готовність до різних обставин. Доносять інформацію доступною мовою та знайомлять глядача із цікавими людьми, аби розширити знання подолян.
Насправді досвід вісім років, і щоразу знаходжу щось нове в цій професії. І найголовніше, що я для себе знаходжу, це, напевно, що люди, з якими я знайомлюся, яких я відкриваю для себе, різноманітні професії, різноманітні діяльності. І журналістика для мене поєднує в собі дуже багато знань, тому що кожен журналіст, який готується до сюжету, до якихось масштабних зйомок, він готується повністю, вивчаючи ту чи іншу тему. Тому потрішки щось дізнаюсь нового, знайомлюсь з новими людьми і насолоджуюсь.
Із початку повномасштабного вторгнення українські журналісти, попри небезпеку та виклики, інформують не лише громадян, а й показують світу справжнє обличчя ворога. Саме у ці складні часи повітряних тривог, вибухів та людського горя журналісти чатують на боці правди.
Робота журналіста в умовах війни, вона зазнала певної трансформації, однак це навпаки додало ще більшої ваги цій професії. Адже журналісти – це ті люди, які в першу чергу подають важливі новини, подають інформацію, і вони, що найважливіше, перевіряють цю інформацію.
Достовірність та об'єктивність – головні засади роботи справжнього журналіста. Саме зараз, у час війни, коли ворог намагається здолати цілу націю, майстри слова стоять на боці правди, спростовуючи ІПСО окупантів.
Я в цій професії не так довго, проте за цей рік я зрозуміла, наскільки важливо доносити людям правдиву та достовірну інформацію.
Із нагоди професійного свята Дня журналіста, яке відзначають шостого червня, представники влади привітали майстрів слова та подякували за активну роботу не лише в обласному центрі, а й в області.
Хмельниччина завжди пишалася своїми медійниками. Це насправді дуже талановиті, активні журналісти. І Хмельницька обласна рада високо цінує вашу відданість своїй професії, вашу активну громадянську позицію та вагомий внесок у розбудову демократії, свободи слова і нашого суспільства.
Чимала кількість представників цієї галузі не повернулися зі зйомок через ворожі атаки. Та попри це, українські журналісти продовжують свою справу, інформують населення. Щоденно ризикують собою, тримають у тонусі органи влади, а головне – регулярно нагадують. Сьогодні підтримка наших сил оборони – це головне. Олександра Толстюк, Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».